Думаю, да. Я думаю, ну, ми реально сильніші за них, але просто так вийшло, що, скажімо так, вони були більш налаштовані і більш командно грали. Назвичай ми так граємо проти більш сильних суперників, там, коли всі, всі працюють концентровано, дуже гарно в обороні. А зараз вийшло так, що ми не були концентровані, десь не, не допрацювали, не були тою командою, яку нас завжди привикли бачити. Я, якщо чесно, я вже казав, що навіть перш, після першого тайму, коли ми програвали один нуль, я був на сто відсотків впевнений, що ми зараз вийдемо і переломимо гру. Але сталося так, як сталося, і я ще раз повторюю, що я думаю, що це одна з най, якщо не найгірша для мене гра за збірну. Да, я, вона була важлива для команди.